Отже, про ситуацію в Покровську та Мирнограді, який поруч, там вона залишається напруженою. Українські війська продовжують утримувати оборонні позиції в так званій кишені. Повідомляє про це Інститут вивчення війни, американський проект, нагадаю. Попри складні умови, сили оборони стійко ведуть бої на південний схід від Покровська, стримуючи натиск противника. Однак окупанти, користуючись нельотною для дронів погодою, все більше і більше заходять в місто. Ось відео Z-пабліків, які вже розійшлися і нашими телеграм-каналами. Кілька десятків росіян на мотоциклах, автомобілях, пішки абсолютно вільно заходять у Покровськ. Потім вони роззосереджуються по будівлях і вибивати їх звідти стає дуже важко. Але як саме це робиться, продемонстрували пілоти 155-ї окремої механізованої бригади, які постійно, коли дозволяє знову ж таки погода, відпрацьовують дронами по путінських штурмовиках в Покровську та на південних підступах до нього. В бригаді зазначають, що останнім часом в них значно додалося роботи і виконувати її стало ще небезпечніше, ніж раніше. Але робити її в будь-якому разі треба. І ось з тієї колони, що ви бачили якраз на попередньому відео, я думаю, залишилися одиниці. Але отак вони і накопичуються, одиниця до одиниці, а женуть їх туди безперервно. Ось так і виходить, що втрачаємо позиції, втрачаємо міста, бо наших військ за кількістю значно менше, а дрони, як бачите, не завжди допомагають. Ну і щодо теми Покровська Мирнограда, наведу цитату українського військового оглядача Костянтина Машовця. Він визнає, що підрозділи 7-го корпусу ДШВ досить успішно обороняються у Мирнограді, але за спиною у них Покровськ, де складається дуже важка ситуація. І в цих бригад залишається дуже невеликий коридор для забезпечення та маневру, у тому числі і відходу. І Машовець підсумовує, що з точки зору тактичної доцільності подальше утримування Мирнограда досить суперечне, і переміщення цих двох бригад до ділянок у районі Покровська та Родинського, як ви бачите, де Росія намагається замкнути фланги, дозволило б скоротити площу оборони і частково виправити загальну ситуацію. Ну, ми розуміємо, що в Генштабі так само це все розуміють, і будемо стежити за ситуацією.